Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і браття, сьогодні велика субота, і, дивлячись з перспективи нашої на події життя Ісуса Христа, це якраз той день, коли юдеї святкували Пасху, а тіло Ісуса Христа лежало у гробі, і всі були переконані, що Він, всі були переконані, що він помер. І запечатали цей гріб, закрили, там була сторожа. І треба знати, що насправді Христове Воскресіння, воно відбулося не помічене ніким із людей. Христове Воскресіння відбулося не помічене ніким із людей. Навіть сторожі, які заснули, прокинулися і побачили камінь відко... відкочений, що вже впав, лежав на землі. І вони перелякалися, бо тіла не було. І учні, учениці, тобто ті жінки, які захотіли довершити похоронні обряди. Вони також не бачили оцієї події Воскресіння Ісуса Христа. Його не було на місці, а вони всі були дорогі сестри і браття, тверезо думаючі люди. І якщо ти знаєш, що хтось уже помер. То точно знає, що він вже не буде з'являтися і ходити поміж нас. Мені завжди пригадується подія, яка сталася зі мною у 2008 році, тому що відомий священник наш і мій вчитель помер у Сербії. І було вирішено доставити його до України, тіло для похорону. І я поїхав туди, ми домовилися на певну годину, що приїдемо у цю похоронну каплицю, де лежала домовина. І щось не домовилися ми до кінця. У кожному разі, коли ми з монахинями приїхали, там нікого не було, ми відкрили цю каплицю, а труна була порожня. І знаєте, ніхто не повірив, що він воскрес. Ми відразу почали телефонувати до тих людей з похоронного бюро. Виявилося, що ми не порозумілися про годину. Це для того, щоб ми розуміли, що відчули апостоли і ці жінки, коли прийшли і побачили, що могила була порожня. І Ісус Христос жодного разу не з'явився. Тріумфально, коли приходять ангели, грає музика, оркестри, б'ють салюти, стріляють гармати, і приходить Ісус. Він завжди приходив тихенько і торкався серця. І не прийшов до жодного противника, щоб їм щось доказати: ні до Пилата, ні до Анни Каяфи. Ні до тих вояків чи іншої сторожі храмової, які били його, з нього знущалися, не прийшов. І ось дорогі сестри і браття, насправді Воскреслий Христос стукає до нашого серця у тишині. І той, хто довірився Його Слову наперед, той Може зустріти його Воскреслого. Як він пізніше скаже, дотоми блажен, хто не бачив, а повірив, так він до кожного по черзі приходив, і вони, здорово думаючи, маючи тверезий розум і розуміючи, що це неможливо. І боячись переслідувань, переживаючи за себе, вони здобувалися на таку внутрішню силу, що все здолали всі свої страхи. І кажуть дослідники святого Писання, що, можливо, це якраз і найбільш виразний доказ Христового Воскресіння. Що ті люди, які були перелякані і так тряслися за своє життя, знехтували усіми небезпеками, вони подолали всі аргументи, всі противні аргументи, і вони всі, вони всі свідчили про Воскресіння Христове, що вони бачили. Воскреслого Христа. Сьогодні ми з вами у цю велику суботу очікуємо на свято, але також дивимося на учнів, які довірилися Ісусові і Його Слову. Бо тільки ті, які довірилися наперед. Вони сподобалися і безпосередньо бачити Воскреслого Христа. Сьогодні ми маємо образ Ісуса Христа у могилі, у гробі. Але завтра вже Він буде образ Воскреслого. І дуже важливо, щоб оця наша віра, вона. Пройшла такі, таке саме переродження і еволюцію, як вона була у серцях апостолів і христових учнів. Щоб це не була лише якась традиція з'їли Пасхи та й добре. А щоб це було внутрішнє переконання, що Христос справді воскрес, з'явився своїм учням, і Він воскреслий доторкається до серця кожного свого учня, який це, серце йому від... який це серце йому відкриває. Дорогі сестри і браття, роздумуючи над смертю Ісуса Христа, пам'ятаймо, що перед обличчям смерті всі наші проблеми і негаразди бліднуть. Все воно відходить. Але перед обличчям смерті пам'ятаємо, що той, який зійшов у смерть і в ад, насправді подолав і смерть, і ад, і смерть, і ад, щоб нам усім дарувати життя і то життя вічне. Слава Ісусу Христу!